Від цих фахівців великою мірою залежить здоров'я людей, а ще забезпечення медичних закладів ліками. Під час воєнного стану фармацевти міста самовіддано працюють на своїй передовій.
Без вас ми б не підтримали так армію. Ви зібрали, виготовили і передали близько 8 тисяч аптечок для Збройних сил України. Це зробила наша фармація. Багато зараз у вас тут проходить через вас військових. Військові лікарі, і ви відправляєте багато ліків і в воїнській часті. І це ви у нас являєтесь таким центром по роботі з ліками. Дуже важливо. Від вас залежить життя людей, життя і благополуччя воїнів наших, захисників. Тому я не міг сам не приїхати, подивитися ще раз вам в очі і сказати слова великої вдячності. В важкі часи для колективу ви змогли перестроїтися, згуртуватися. І я тепер бачу, що ви спроможні вирішувати всі питання, котрі ми ставимо перед вашим колективом, і для чого ви створені, для чого ви працюєте для мешканців нашого міста. Я вам дуже вдячний.
Наразі комунальне підприємство «Фармація» у центрі координації роботи зі створення резерву ліків.
Комунальне підприємство «Фармація» працює в дуже напруженому режимі з лютого місяця, тому що в період агресії Росії заводи, які производили медикаменти, Харків, Київ, були вимушені приостановити свою роботу. Поэтому вишукувались медикаменти і для сил військових, і для забезпечення лікувальних закладів по всій Україні, і не тільки по всій Україні, а й за межами України. Велика допомога надходила гуманітарна і надходить по сьогоднішній день, що дало можливість забезпечити в повному обсязі і військових, і лікувальні заклади міста, і медикаментами, і перев'язочними матеріалами, і всіма розходними матеріалами, які проходять через фармацію.
Своє професійне свято працівники фармації відзначають на робочих місцях. Підприємство має свою роками вироблену специфіку.
Ми займаємось виготовленням лікарських засобів, це екстемпоральна рецептура. Ну, там дуже широкий перелік. Виготовляють те, що не роблять у нас заводи.
Почалась війна, Якось ми згуртувались і ми почали працювати. Ну, я ще вам хочу сказати, ще повинен лідер бути. От лідер – це директор.
Юрій Вілкул вручив міські нагороди кращим фахівцям фармацевтичного підприємства, провізорам та працівникам аптечної мережі міста. Нині у Кривому Розі працюють 120 операторів фармацевтичного ринку різних форм власності. Валерій Кожухар, Олексій Васильченко. Цей день.